Сьогодні в відео: ПСЖ запропонував неймовірний контракт Салаху. В Барселоні вимагають відставки Лапорти, і ситуація в клубі тільки погіршується. Стало відомо, скільки отримає Фонсека за дострокове розірвання контракту з Міланом. Адідас може розірвати контракт з Манчестер Юнайтед вартістю в 900 мільйонів фунтів. Лідера Вулвергемптона дискваліфікували на два матчі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. У випадку, якщо Дані Ольмо все-таки піде з Барселони, клуб повинен буде йому виплатити усю заробітну плату за 5 років. Каталонському клубу також доведеться підкоритися вимогам РБ Лейпциг і повністю оплатити залишок за трансфером. Реал Мадрид планує в зимове трансферне вікно запропонувати Манчестер Юнайтед 50 мільйонів фунтів за Діогу Далота, щоб закрити позицію правого захисника, оскільки наміри Трента залишаються невідомими. Рішарлісон, якого пов'язували з переїздом до Бразилії, не хоче залишати Тоттенгем у січні. Ювентус хоче орендувати Андреаса Крістенсена зимою. Також в гравці зацікавлений Манчестер Юнайтед. Наступного літа Реал Мадрид розпочне перемовини щодо нового контракту Вінісіуса Жуніора. Клуб і бразилець сядуть за стіл перемовин, щоб досягти домовленості щодо пролонгації угоди, яка спливає влітку 2027 року. Центральний захисник Атлетико Більбао Єрай Альварес отримав травму на тренуванні. Приблизний термін повернення Дестіні Удоджі після травми – 10 тижнів. Лас Пальмас є фаворитом на підписання центрального захисника Сельти Джозефа Айду. Канарський клуб готовий дати футболісту ігровий час, який гравець так хоче отримати після складної травми. Скоріш за все, це буде оренда. Однак Вальядолід теж зацікавлений і не здається. Севілья досягла принципової домовленості з Карабахом щодо трансферу Жуніньо. Клуб заплатить близько 4 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Ідея полягає в тому, що гравець прибуде до Севільї на початку наступного тижня. Бонуси в цій угоді займають десь 2 мільйони. Залишилися дрібні деталі та підготовка документації. Тоттенгем розглядає можливість придбання нового лівого захисника в січні, і ситуація з контрактом Регілона означає, що клуб найімовірніше прийме будь-яку пропозицію, що надійде, залишаючи за іспанцем право вибору подальшого клубу. Бетіс готовий продати воротаря Руя Сілву вже у січні. Клуб вже деякий час намагається знайти команду, яка заплатить за португальця потрібну суму. Рома готує пропозицію в розмірі 7 мільйонів 500 тисяч євро за центрального захисника Лас Пальмаса Міку Мармоля. Його клаусула складає 10 мільйонів євро, а 50% прав на гравця належать Барселоні. ПСЖ пропонує Салаху трирічний контракт на 500 тисяч євро на тиждень, а Ліверпуль пропонує на 2 роки і 400 тисяч на тиждень. Бетіс шукатиме новий клуб для Рікардо Родрігеса в січневе трансферне вікно, хоча в команді розуміють, що це нелегко. У разі його відходу планується вийти на трансферний ринок. Тенеріфе завершує угоду про оренду центрального захисника Лас Пальмаса Хуанми Герцога. Опозиція Лапорти вимагає відставки президента Барселони через провалену реєстрацію Дані Ольмо і Пау Віктора.
Опозиція вважає, що гравці можуть покинути команду через непрофесіоналізм керівництва. Поганий імідж посилюється неправдивими обіцянками, які ніколи не виконуються. Все це непоправна шкода, завдана репутації клубу. Ключовий гравець рівненського Вереса Віталій Дахновський потрапив у сферу інтересів угорського клубу Дьождьор, який виступає в чемпіонаті Угорщини. У цьому сезоні Дахновський демонструє стабільну гру та є лідером своєї команди. Варто зазначити, що раніше інтерес до півзахисника проявляли українські клуби Кривбас та Карпати. Контракт Віталія Дахновського з Вересом діє до 30 червня 2026 року. Воротар Лас-Пальмаса Альваро Вальєс та лівий захисник Лідса Хуніор Фірпо дали згоду на перехід у Бетіс. Обидва футболісти усно вже погодилися повернутися до клубу вільними агентами влітку. Також наразі ведуться переговори з центральним захисником Майорки Мартіном Вальєнтом, який теж влітку може стати вільним агентом. Правий захисник львівського Руху Олексій Сич перейде до Карпат. Рух отримає відсоток від майбутнього перепродажу гравця, а отримані кошти будуть спрямовані на розвиток академії клубу. Раніше повідомлялося, що київське «Динамо» виявляло інтерес до футболіста, розглядаючи можливість його підписання. Півзахисник Олег Ільїн виступатиме за Оболонь на правах оренди до кінця сезону. Офіційно Ніколас Валентіні перейшов у Фіорентину з Бока Хуніорс. Футболіст перейшов на правах вільного агента. Контракт підписаний до літа 2029 року. Самуеле Річчі продовжив контракт із Торіно до літа 2028 року. Фернандіньо залишив Атлетико Паранаенсе. Офіційно Алехо Сарко перейшов у Байер із Велес Сарсфілд. Футболіст перебрався в команду вільним агентом. Контракт підписаний до літа 2029 року. Астон Вілла зробила пропозицію дортмундській Борусії за нападника Доніела Малена у розмірі 18 мільйонів євро. Дортмундці просять від 20 мільйонів євро, але переговори ще тривають. Альфонсо Девіс, скоріш за все, продовжить контракт із Баварією. Незважаючи на це, найближчими тижнями його агенти зустрінуться з Мадридом, який є фаворитом на підписання контракту з канадцем, якщо він вирішить покинути Баварію. Олександр Хацкевич може обійняти посаду спортивного директора або стати радником президента Житомирського Полісся Геннадія Буткевича з питань спорту. Захисник Чорноморця Євгеній Скиба привертає до себе увагу клубу з нижньої частини турнірної таблиці Польщі. Поки що невідомо, що це за команда. Стало відомо, скільки отримає Фонсека за дострокове розірвання контракту з Міланом. Тренер отримає компенсацію від італійського клубу за дострокове розірвання контракту в розмірі близько 2 мільйонів євро. Андрієвський зацікавив європейські клуби. На колишнього півзахисника «Динамо» також претендує команда УПЛ. Футболіст може продовжити кар'єру в Польщі, Туреччині та іспанській Сегунді. Також повідомляється, що головним претендентом на футболіста в УПЛ залишається ЛНЗ.
ПСЖ сподівається отримати щонайменше 60 мільйонів євро за Коло Муані. Адідас має право розірвати контракт з Манчестер Юнайтед на 900 мільйонів фунтів, якщо клуб вилетить з АПЛ. Офіційно Прикарпаття попрощалося з Артемом Сьомкою та Павлом Замуренком. Металіст 1925 цікавиться бразильським хавбеком Педру Артуром. Галатасарай зв'язався з агентами Лероя Сане і попросив про зустріч, щоб обговорити амбітний перехід влітку, хоча за гравця буде велика конкуренція з боку англійських клубів, якщо він покине Баварію влітку. Лідера Вулвергемптона дискваліфікували на два матчі. Футбольна асоціація Англії визнала неналежну поведінку центрального нападника Вулвергемптона Матеуса Куні після домашнього матчу проти Іпсвіч Таун. Офіційний сайт турніру передає, що бразильця дискваліфікували на два матчі та оштрафували на 80 тисяч фунтів. Маркус Решфорд не веде переговори з агентами про трансфер із Манчестер Юнайтед. Футболіст хоче залишитись в команді. Монако погодив умови контракту з нападником Штурму Мікою Бієретом. На даний момент між клубами ведуться переговори щодо суми трансферу. Офіційно Баварія і Штутгарт дійшли згоди про розірвання договору оренди Франца Кретціга. Гравець негайно повернеться до Мюнхена. Цього місяця Баварія відправить Франца Кретціга на ще одну оренду. Потенційний напрямок – це Бундесліга або найкращі клуби з другої Бундесліги. Є також запити з-за кордону. Карім Онісіво – новий гравець Зальцбурга. Контракт підписаний до літа 2026 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.